Скільки разів ви починали розмову зі звичайного «Привіт, як ти?», ви казали це тисячу разів і чули ще більше. Але подумайте, чи створює це коли-небудь справжній зв'язок, чи викликає це коли-небудь інтерес, цікавість чи потяг? Здебільшого це просто згасає, поглинаючись рутиною. Правда в тому, що такі загальні фрази не відчиняють дверей, вони їх зачиняють, вони роблять взаємодію поверхневою, передбачуваною та такою, що швидко забувається. Якщо ви хочете виділитися, якщо ви хочете привернути увагу та залишити незабутнє враження, вам потрібно більше, ніж ввічливість. Вам потрібна присутність. Саме тут зустрічаються стоїки, психологія та сучасна нейронаука. У цьому відео ми розглянемо чотири прості слова. Чотири слова, що лежать в основі потужних виразів, що пробуджують емоції, знижують супротив і змушують людей природно тягнутися до вас. Ці слова не хитрощі, а вічні інструменти, які трансформують те, як інші вас сприймають. І залишайтеся зі мною до самого кінця, бо я поділюся з вами простою повчальною альтернативою для фрази «Привіт, як справи?». Фраза така рідкісна, така освіжаюча, що вона може миттєво змінити енергетику будь-якої розмови. Перш ніж ми почнемо, обов'язково підпишіться на канал «Мудрість стоїків», налаштуйтесь на повне сприйняття інформації. А тепер почнемо. Слово перше – розуміти. В основі «я розумію тебе» лежить інтерес до іншої персони. Це слово може здатися простим, але на практиці воно трансформує. Зрозуміти – це подарувати комусь один із найрідкісніших дарів – відчуття, що тебе справді побачать. Сучасна психологія послідовно доводить, що потреба відчувати розуміння є такою ж фундаментальною, як і потреба в безпеці чи приналежності. Коли хтось каже нам «я тебе розумію», наш мозок інтерпретує це як підтвердження нашого внутрішнього світу. Дослідження ефекту маркування демонструє, що коли люди висловлюють емоції, чи то свої власні, чи чужі, мигдалина, система сигналізації мозку, заспокоюється тоді, як префронтальна кора, пов'язана з регуляцією та емпатією, стає більш активною. Іншими словами, сказати «я тебе розумію» буквально допомагає іншій людині перейти від реактивності до спокійної ясності. Ось чому ті, хто пропонує розуміння, відчувають себе магнетично. Вони зменшують емоційний хаос і замінюють його полегшенням. Полегшення викликає залежність. Люди хочуть залишатися поруч з тим, хто його надає. Стоїки розглядали розуміння як вищу дисципліну розуму. Епіктет застерігав від занадто швидкої говоріння. Спочатку вивчіть значення того, що ви кажете, а потім говоріть. Замість того, щоб реагувати з гордістю, ви відповідаєте з ясністю. У повсякденному житті це означає використовувати розуміння в моменти розчарування, болю чи невпевненості.
Подивіться комусь в очі та скажіть це повільно: «Я розумію тебе». Потім зробіть паузу. Ця тиша надає ваги вашим словам. Вам не потрібно боротися, щоб вас почули, а коли люди відчувають, що їм не потрібно боротися, вони прив'язуються до вас. Слово друге – сенс. Це одне слово повідомляє, що ви уважно вислухали, опрацювали сказане та поважали обґрунтування цього. На відміну від пустої згоди, сенс сигналізує про визнання логіки іншої людини, навіть якщо ви не повністю поділяєте її точку зору. Психологи описують це як емоційне відображення. Коли ви відбиваєте, що щось має сенс, ви підтверджуєте іншій людині, що її спроба пояснити себе була вдалою. Теорія спільної реальності соціальної психології пояснює, чому це так працює. Ми відчуваємо себе найближчими до тих, хто підтверджує наш досвід світу. Коли хтось каже, що це має сенс для мене, наш мозок інтерпретує це як відповідність, а відповідність породжує близькість. На неврологічному рівні цей вид розпізнавання активує схему винагороди мозку, створюючи почуття взаємності. Це ніби інша людина вклала зусилля у відкриття, а ви відплатили цим зусиллям у відповідь. Марк Аврелій щодня нагадував собі бути толерантним до інших і суворим до себе. Сказати, що це має сенс – це акт цієї толерантності. Це показує дисципліну над імпульсом виправляти або домінувати та передає повагу до чужої точки зору. Практично сила сенсу проявляється, коли він конкретний, а не розпливчастий. Обґрунтуйте це детально, можете пояснити, що конкретно вас зачепило і зацікавило, що ви зрозуміли. І коли хтось бачить свої думки відображеними у вас, він підсвідомо відчуває себе безпечніше, більш зв'язаним та більш притягнутим у розмовах. Це слово має силу перетворити потенційний конфлікт на співпрацю. Воно перемикає енергію з опозиції на партнерство, і в цьому партнерстві починає зростати довіра. Слово третє – правильно, слово, яке задовольняє загальний людський голод до підтвердження. Кожна людина, якою б впевненою вона не була, має тихе бажання, щоб їй сказали «ти маєш рацію, тебе бачать, тебе цінують». Казати «ти маєш рацію» – це не означає відмовитися від влади. Йдеться про практикування емоційного інтелекту. Психологи вказують на упередження підтвердження, нашу схильність надавати перевагу тим, хто підтверджує наші переконання. Коли ви визнаєте когось, хто має рацію, ви не втрачаєте вплив, ви його отримуєте. Навіть на мить погоджуючись з його правдою, ви зменшуєте захисну реакцію та відкриваєте двері до зв'язку.
Уявіть собі гарячу дискусію. Замість ескалації ви робите паузу, дивитеся на людину та кажете «Ви маєте рацію». Ефект миттєвий, їхнє его розслабляється, емоційна температура падає і взаємодія змінюється. Стоїчна мудрість нагадує нам, чому це працює. Сенека писав: «Це сила великого розуму визнавати та приймати правду, незалежно від того, звідки вона походить». Розпізнавати правду в інших – це не слабкість, це сила. Тому що це показує, що ви цінуєте правду понад его. Невпевнені потребують вигравати кожну суперечку. Мудрі знають, коли поступитися. У потягу чи не так сигналізує про смирення та присутність. Це показує, що ви не намагаєтеся домінувати, а встановлюєте зв'язок. І парадоксально, але людей більше тягне до тих, хто не бореться за кожен сантиметр землі. Вони бачать у вас не слабкість, а зрілість. Зрілість, щоб розпізнавати цінність в інших, не боячись втратити свою власну. Це не просто підтвердження, це визволення. Воно звільняє іншу людину від необхідності захищатися. І коли хтось відчуває, що йому більше не потрібно захищатися, він нахиляється ближче, глибше довіряє і довше пам'ятає вас. Слово четверте – слухати. Ось фраза «я слухаю». На перший погляд це може здатися просто, але на практиці це один з найрідкісніших і наймагнетичніших актів, які ви можете запропонувати. Сучасне життя сповнене шуму. Ми живемо в культурі, де люди говорять більше, ніж чують, де розмови часто перетворюються на змагання, хто може відповісти швидше. Дослідження показують, що пересічна людина запам'ятовує лише близько 25% того, що вона чує. Це означає, що справжнє слухання – слухання без відволікання, без осуду, без репетиції вашої відповіді, вражаюче рідкісне, а дефіцит створює цінність. Коли ви дивитеся комусь в очі та кажете «я слухаю», ви робите більше, ніж просто підтверджуєте, що почули його слова. Ви, сигналізуючи про свою присутність, ви кажете їм «зараз ви важливі, зараз ви маєте мою повну увагу». Психологи описують це як задоволення потреби в приналежності, універсального людського прагнення відчувати себе поміченим і значущим. І мозок реагує. Нейроімунологічні дослідження показали, що коли тебе вважають уважним слуханням, активуються шляхи винагороди, подібні до тих, що запускаються при отриманні подарунків. Стоїки цінували це задовго до того, як нейронаука це підтвердила. Зенон з Кіція, засновник стоїцизму, відомо сказав: «У нас два вуха та один рот, щоб ми могли слухати вдвічі більше, ніж говорити».
Для стоїків мовчання було не слабкістю, а майстерністю. Сенека також зауважив, що мудра людина повільно говорить, але швидко слухає, тому що слухання відображає контроль над імпульсом домінувати. У потягу сила слухання ще більша. Подумайте про це. Фізичний зовнішній вигляд може привернути початкову увагу, але він рідко її підтримує. Те, що підтримує бажання, це відчуття безпеки, розуміння та свободи висловлювати себе. Коли ви втілюєте слухання, ви створюєте цю безпеку простір. І в цьому просторі люди розслабляються, відкриваються і починають асоціювати вашу присутність з полегшенням та автентичністю. Полегшення викликає залежність, автентичність магнетична. Ось чому слухати – це не просто навичка, а присутність. Слухати – це вийти за межі свого его та поринути в реальність іншої людини. Це демонструє дисципліну, смирення та силу, саме ті чесноти, якими найбільше захоплювалися стоїки. А у світі, де всі говорять, той, хто справді слухає, стає незабутнім. Перш ніж ми продовжимо, якщо це відео допомагає вам чіткіше побачити силу цих чотирьох слів, подумайте про те, щоб поділитися ним з кимось, кому може знадобитися ця інформація, а якщо ви хочете підтримати такий вдумливий контент, ви можете натиснути кнопку подяки нижче, ваша підтримка справді допомагає. А тепер залишайтеся зі мною, бо ми скоро розкриємо просту фразу, яка може замінити «привіт, як справи» та повністю змінити енергетику ваших розмов. Альтернатива «привіт, як справи». Отже, давайте повернемося до того, з чого ми почали. Більшість розмов починаються з того самого порожнього сценарію. «Привіт, як справи» – це ввічливо, але рідко створює іскру, рідко робить вас незабутнім і майже ніколи не призводить до глибшого зв'язку. Тепер ви знаєте, що є кращий спосіб. В кінці цього відео ось альтернатива, яку я обіцяв. Замість «привіт, як справи» спробуйте сказати «привіт, що хорошого розкажеш». Це свіжо, це роззброює і одразу змінює енергію обміну. Люди не відповідають просто за звичкою. Вони роблять паузи, вони думають і діляться чимось значущим. Це різниця між рутиною та присутністю. А коли двері відчиняться, згадайте чотири слова, які ми досліджували. Це не трюки, це вічні інструменти. Вони втілюють стоїчну мудрість і сучасну психологію, нагадуючи нам, що вплив полягає не в тому, щоб говорити більше, а в тому, щоб говорити те, що важливо. Якщо це відео дало вам нове розуміння, залиште коментар нижче. Я хотів би знати, яке з цих слів найбільше вам сподобалося. А якщо ви ще цього не зробили, обов'язково підпишіться на мудрість стоїків і приєднуйтесь до нас, поки ми продовжуємо досліджувати мудрість, яка допомагає нам жити, зв'язуватися та зростати з більшою ясністю. Бо, зрештою, життя – це не гонитва, це пробудження.
А пробудження починається з правильних слів, сказаних у потрібний час.